Гарік – мавпочка з непростою історією. З нею на руках центром міста розгулювали комерсанти з Криму, пропонували нібито безкоштовне фото з нею, а потім вимагали гроші. Мавпочка ж зовсім зійшла на пси, заробила купу болячок та ще й отримала стрес. Гаріку підприємливі власники вибили зуби. Та згодом за це і самі мало не отримали. Це справжня війна за мавпу. Комерсанти не мали на неї документів, тож активісти екологічного опору вирішили врятувати тварину. Та це виявилось непросто.
Камеру убери.
Не заберу я камеру.
Чтоб камеру.
Я, я журналіст, блядь, так що забрав камеру. І то.
Ты тварину мучаешь, мудак, бля, какой тварину мучаешь? Кто мучает? Ты кого, сука, мучаешь? Ты?
Та мавпу все ж відібрали. В міліції відкрили кримінальне провадження, а хвору тваринку передали в еколого-натуралістичний центр. Тут вона чується добре.
А то хто? Гарик.
Та кримінальне провадження закрили за терміном давності, а суд постановив віддати мавпу комерсантам. Тож директор центру, незважаючи на те, що Гарік ще хворий, має виконати рішення суду. Чергуємо під центром цілий день. О десятій вечора бачимо у вікні. Чиясь рука забирає мавпу. Тож мерщій біжимо в кабінет. Та нам перекривають дорогу. Чоловік представився адвокатом власника мавпи Гафарова Абдурашида. Ми відходимо від дверей, а мавпа уже в міцних руках адвоката.
Це нікого не повинно стосуватися. Гарік буде у господарів.
А ви маєте право забирати хіба власність?
З дозволу свого клієнта я маю право це робити.
Почувши незручні питання, мерщій йде до виходу. Та його вже тут зустрічають активісти. Адвокат поспішає. На нього, мовляв, чекає таксі. І он навіть водій вийшов. Та сірий гольф ми тут бачили цілий день. Покажіть нам шапку вашу. Ви ж таксист. І лічильник покажіть. Не встиг один нібито таксист накивати п'ятами, як приїхав ще один спільник під виглядом таксиста.
Тут стою.
А я вас тут бачила ще сорок хвилин тому.
Просто. Я можу тут хоч дві години стояти.
А яке ви таксі представляєте?
Та яка різниця, яке таксі?
Приїхали також патрулі і слідчо-оперативна група. На них хитрий адвокат і чекав. Думав знайти панібратів. А ви що, знайомі?
Знайомі.
Пане слідчий, давайте два слова з вами.
Та на два слова переговорити зі слідчою давньою знайомою ми не дозволили. Директор з центру пояснив, мавпу не віддавав адвокатові, а ось цьому чоловікові. Саме його руку ми бачили у вікні. Але й він не власник тваринки. Представився активістом Володею. Має довіреність від власника, який нібито за кордоном.
Мені передав уже не оригінал, ну оригінал я бачив в обід, в третій годині, а копію доручення і, і розписку, що він дійсно її у мене отримав. Після чого я провів передачу
Тобто ви дали кому? Все ж таки цьому чоловікові в руки, так?
цьому чоловіку. Так.
А тепер мавпа опинилася в цього чоловіка.
Ну, передати з рук в руки клітку – це не є проблема.
Натомість чоловік, який мав довіреність, допоки ми спілкувалися з адвокатом, тихесенько втік.
Пройшов біля вольєру з ламою і переліз через забор в Снопківський парк.
Тож чому забирати мавпу не з'являється ані власник, ані судовий виконавець, а людина з довіреністю тікає? Та й чи власника Гафарова можна вважати власником, адже так і не розповів слідству, звідки взяв мавпу. Суд на це закрив очі. Чому? Відповість нове слідство. А мавпу поки що знову повернули у свій вольєрик. Якби ж то тільки знав Гарік, який через нього переполох. І серед людей, і навіть серед своїх найспокійніших сусідів. Христина Шевченко, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.